Також щіточка. Так, серія Velosophy. Що це у нас тут? Маска для обличчя дуже класна. До речі, маска цієї серії, вона ніби розпарює шкіру, такий ефект баньки. Вона просто гелева, трошечки така, ну, вона прозора, але трошки ніби оранжева. Дуже класна масочка, також такою користуюся. Пилка. Не знаю, не буду розпаковувати, бо це не моє замовлення. Скраб для шкіри голови, кондиціонер до цього шампуня з повністю натуральним складом, і навіть баночки тут ідуть повністю натуральні, біорозкладні. От. <clears throat> Скраб — це взагалі топовий продукт. Дякую за подаруночок. Скраб взагалі класний продукт. Це нульовий етап догляду за шкірою голови нашої серії Duology. І він, коли ви наносите, реально ж, ну, для того, щоб відростало гарне волосся, звичайно, треба, щоб відлущувалося ось тут усе, да, і був взагалі шлях для нашого нового волосся. Я коли вперше спробувала, у мене було таке враження, що в мене вперше почала дихати просто.